Дуже рада вас вітати на занятті про розуміння власної цінності, підвищення самооцінки та самоповаги. І вас чекає дуже класна вправа на підвищення самооцінки. Отже, психологічна травма і ПТСР часто може дуже похитнути самооцінку, самоповагу, самоприйняття. І дуже важливо приділяти увагу процесу особистісного розвитку, щоб повернутися до нормального самосприйняття і нормального життя. Одним із важливих аспектів такого особистісного розвитку є розуміння власної цінності і позитивної самооцінки. Це включає у себе усвідомлення своїх сильних сторін, своїх досягнень і позитивне ставлення до себе і своїх можливостей. Тобто бачити себе з розумінням, що всі ми маємо свої сильні та слабкі сторони, прекрасні і жахливі ситуації у житті, і це нормально. І замість критики своїх недоліків можна зосередитися на своїх сильних сторонах і сприяти їх розвитку. Також дуже важливим є позитивне мислення і внутрішній діалог. Внутрішній діалог – це всі думки у нашій голові, якісь питання, якісь відповіді, якісь ідеї. Якщо ви зараз думаєте, коли це у мене в останній раз був внутрішній діалог, або в мене нема внутрішнього діалогу, оце він і є. І важливо звертати увагу на свої думки та переконання про себе і свої можливості. Іноді є така тенденція застрягати у своїх думках і своєму болю з твердою вірою, що всі наші болючі думки, вони правдиві та важливі. Але не завжди. Іноді наші думки говорять нам, що ми слабкі, невдахи, нудні, дурні, нікчемні і так далі. І тут потрібно зупинитися. Коли ми переконані в цих думках, вони стають частиною нашої ідентичності. Ми починаємо уникати якихось рішень, відступати від якихось можливостей та викликів життя, ніяк не рухаючись по життю. Через деякий час ми відходимо від речей у нашому житті, які приносять нам сенс і цінність, і наша ідентичність зливається з цими негативними думками. Наш мозок працює таким чином, що більшість наших думок однакові щодня. Хоча точний відсоток думок, які повторюються щодня, дуже складно виміряти, дослідження вказують на те, що приблизно 80% думок, які ми думаємо протягом дня, є повторюваними. Тобто лише приблизно 20, в деяких дослідженнях 10% у дні – це якісь нові думки. Тобто, якщо ви сьогодні думаєте, що ви нікчемний і нічого з цим не робите, скоріш за все, ви і завтра будете так думати, і післязавтра. Уявіть на хвилинку, що ці 80% думок, які повторюються день у день, негативні.
Це значно відбиває якусь любов до себе, якесь прагнення до життя, якесь бажання використовувати можливості та проходити через труднощі. Звичайно, це негативно впливає на самооцінку, на самоповагу і переконує, що ми якісь погані, недостойні і так далі. Але насправді це лише думки, і ми можемо навчитися дистанціюватися від них і змінювати їх. Згадайте приклади негативного мислення з третього заняття цього курсу про думки та дистанціювання від них. Є такі основні шаблони негативного мислення – все або нічого, навішування неправильних ярликів, швидкі висновки, сприйняття на свій або на чийсь рахунок, емоційне міркування, надмірне узагальнення, чорні окуляри, знецінення позитивного, перебільшення, твердження «повинен» або «повинна». Замість негативних уявлень і самокритики і цих негативних шаблонів потрібно навчитися формулювати позитивні твердження про себе і звертати увагу більше на свої досягнення та успіхи. І коли приходять ці негативні думки, потрібно зупинитися і переформулювати їх. Наприклад, замість «я нічого не вартий» можна сказати «так, я не ідеальний, та я маю багато цінних якостей і можу досягти своїх цілей». Замість «я нічого не можу змінити» я рухаюся крок за кроком. Або я роблю те, що в моїх силах, і цього достатньо. Можна задавати собі питання, якщо є така категоризація, що всі винні, всі погані, питати себе, а чи прям всі, чи питав я прям всіх, чи це правда так? Якщо всі винні, то і я винен, чи це дійсно так? Або життя вже ніколи не буде таке, як раніше. Так, але буде інакше. Щасливе, добре життя буде, і ми вже в цьому собі допомагаємо. Або якщо ви схильні до таких поспішних висновків, наприклад, всі вони про мене думають погано, або я знаю, що вони всі про мене думають, що я жертва, що я якийсь нещасний, або що я користуюся якоюсь допомогою або увагою. Це знов ж таки ваші думки. І це розмова із самим собою, із своїми страхами. Неможливо знати, що всі інші думають. Це ваші думки, і зміна їх починається з вас. Також можна дистанціюватися, сприймаючи думки як думки, а не факти. Наприклад, не я нікчемний, а зараз я думаю, що я нікчемний. І можна далі питати себе, чи допомагає мені ця думка зараз, чи шкодить? Як я хочу думати замість цього? Що я можу зараз з цим зробити, як я можу це змінити? Тобто зупинятися, Переформулювати цю думку і розгортати її в ефективне русло за допомогою питань. Чи допомагає мені зараз ця думка чи ні, що я можу з цим зараз зробити, як її змінити. Тобто розгортайте думки на допомогу собі. Проводьте такий внутрішній діалог на користь для себе. Вивчайте, як це працює саме з вами. Звертайте увагу на свій внутрішній діалог і спостерігайте, які думки перебувають у вашому розумі щодня. Якщо ви помітили негативні або самокритичні думки, намагайтеся переключити їх, розвинути їх на позитивні або об'єктивні. Замінюйте їх на позитивні аргументи і факти. Тобто не я нікчемний, а так я не ідеальний, але у мене є свої сильні сторони і я в змозі досягти своїх цілей. Концепція у тому, щоб визнати, що думки – це просто думки, ні більше, ні менше. Це просто те, що приходить у вашу голову, це не факти. І мета полягає в тому, щоб помітити думку і не надавати їй сили над собою, не дозволяти їй взяти верх. Якщо ви відчуваєте, що виникають складнощі з вашими негативними думками, я запрошую вас повернутися до заняття 3, пройти його ще раз, уже фокусуючись на думках про себе, і виконувати медитацію із заняття 3 на дистанціювання від думок. І є ще одна класна річ, яку ви можете зробити для себе, щоб у складні моменти додавати собі ресурс і справлятися з приливом негативних думок або почуттів. І це підтримуюча записка собі. Потрібно просто написати підтримуючу записку самому собі. На папері, у блокноті, у щоденнику, на телефоні, неважливо. Головне, щоб у вас був швидкий доступ до неї і ви пам'ятали, де вона. І у складні моменти ви зможете відкривати цю записку, перечитувати, звертатися до цих слів і підтримувати себе таким способом. Можна уявити, що ви пишете цю записку своєму кращому другу. Можете почати «дорога» або «дорогий», ваше ім'я, або як ви любите, щоб вас називали. І всі слова підтримки і турботи, які вам хотілося б говорити собі у складний момент, або які вам хотілося б, щоб хтось вам сказав. Наприклад, я знаю, іноді буває складно, іноді буває боляче, але я пишаюся тобою. Ти вже через багато що пройшов або пройшла у своєму житті, і тобі вдасться пройти і через це. Ти унікальний або унікальна, твоє життя унікальне, у тебе є ті, хто тебе любить і цінує. У першу чергу це ти сам або ти сама. І якісь поради, нагадування, будь-що, про що вам хотілося б нагадати собі у складні моменти. І записка може бути будь-якої довжини, головне, щоб це було дійсно щось підтримуюче і те, що додасть вам ресурсу. І пам'ятайте, що, написавши цю записку у важкий момент, ви можете нагадати собі про цю підтримку. І можете зараз зупинити це аудіо і написати цю записку, або почекати до більш ресурсного стану, коли у вас дійсно буде настрій та сили написати щось підтримуюче та надихаюче.
Отже, самооцінка, самоцінність, самоповага – чому це важливо? Це є важливими аспектами для всіх людей, але особливо важливими для тих, хто має досвід травми або ПТСР. І підтримання і відновлення позитивної самооцінки і самоповаги може допомогти відновитися після травматичного досвіду і покращити якість життя. Справа в тому, що травма народжує відчуття безпорадності, і травма живе, поки є ця безпорадність. Це те, за що ця травма тримається, і це цілком нормально на деякий період. І ми з цим працюємо, ми набираємося ресурсу, впевненості, вирощуємо силу, стійкість, витривалість, мудрість. І те, що ви тут, на цьому курсі, на цій програмі, уже означає, що ви намагаєтеся і ви стараєтеся для себе. І крок за кроком ми справляємося, опановуємо нові навички, вчимося і повертаємо щастя і бажання рухатись далі. І це дуже цінно, це варто досить багато. Тож, резюмуючи цю тему, підвищення самооцінки та самоповаги допоможе розвинути внутрішню стабільність, бо травма може підірвати внутрішню стабільність і негативно вплинути на сприйняття власної цінності. Розвиток позитивної самооцінки допомагає відновити цю внутрішню стійкість і віру у себе. Також це допоможе зменшити почуття вини. Люди, переживши травматичні події, часто мають почуття вини. І підтримка позитивної самооцінки та самоповаги може допомогти зменшити ці почуття і побудувати здорові стосунки з собою. Далі, це велика підтримка у процесі відновлення. Це сприяє процесу зцілення, процесу зміцнення ресурсів і здатності впоратися з труднощами. І також це допомагає зберегти цілісність особистості. Тож дбайте про себе фізично та психологічно. Ви заслуговуєте на любов і на повагу. І це допоможе вам побудувати більш позитивне ставлення до себе. Я запрошую вас перейти до наступного аудіо з вправою, яка дуже потужно запустить цей процес підвищення самооцінки та впевненості у собі. І також не забувайте про mindfulness практики, які у вас є на цьому ресурсі, які, я нагадую, ми рекомендуємо робити кожного дня.